На мою думку, все ж таки тоталітарні режими говорять про централізацію виробництва, централізацію рішень, централізацію майже всього. Ми можемо вишуковувати ці центри накопичення, виробництва, бо вони мислять гігантоманію, тобто якщо завод, то це має бути величезний, а якщо склад теж величезний, у нас все захищено, бункери і так далі, ми маємо використовувати ці, мабуть, їхні слабкості. В нас же виробництво не просто децентралізоване, у нас іноді виробник один може мати декілька цехів, до 10 цехів, де збираються окремі компоненти, і тільки десь там в окремому місці, в іншій області збираються як єдиний продукт. Це говорить про те, що знищити цілком таку систему дуже важко. От прям дуже важко. Це децентралізація, вона має як свої переваги, так і свої недоліки. Ми зараз, по суті, спостерігаємо саме оцю битву систем підходів. Сказати, хто переможе, на жаль, зараз ми бачимо, що демократичному світу дуже важко запустити оці механізми допомоги, побороти якихось противників, обійти їхні лобі, обійти їхні блокування рішень. Тобто ми бачимо, що демократія також має свої кволості, їх треба якось долати. Але ми вже бачимо, що вони знаходять ці рішення, іноді вони усувають там деяких країни.
Бюрократичних боягузів.
Да, так. Тобто в мене іноді було відчуття, що ми послали туди своїх юристів допомогти знайти, як це можна обійти. От, але їм для цього треба час. В них інша культура. Один мейл, два мейли протягом тижня щодо одного питання, все, у них burnout. Ну, є така культурна спадщина, ми мусимо розуміти, як з ними працювати, підтримувати їх, підбадьорювати, де-інде, можливо, підштовхувати, але працювати. Ми без допомоги, без цього об'єднаного Євросоюзу нам буде неймовірно тяжко.